Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Мухоморчик, і сьогодні ми будемо знову грати в наш улюблений Color or Die. Що ж, поїхали. Я тепер вирішила звідси починати. Я вже все знаю. Ой, <laughs> все точно знаю на пам'ять. Ой, та що в мене сьогодні таке? Подивилась відео. Що звідси, звідти всі тікають? Боже, які боягузи. Іде, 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 іде. Я ледь втекла. Так, тут нам треба молоток, я пам'ятаю. Та йди. Капець, він пішов туди, куди нам треба. Його відволікли. Біжим, біжим, біжим. Сюди. І цей паркурчик. Hello, паркурчик. Ненавиджу тебе, паркурчик. Распродажа. Ой, ненавиджу цей паркурчик. Він мені, якщо чесно, не дуже подобається. Якби він був трішечки візуальним. От бачите, як буває? От просто, от просто, ну, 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 ну. Ні, просто дивіться. Распродажа. Чпук, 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 ч. За що? Окей, друзі. Що? Скільки можна орати? Якщо чесно, він це перший раз оре. Але мені, коли він оре, не дуже подобається. Бо батьки ще там кажуть: "Іванка, що це за звуки, блін, страшні?" Ну да, мені ща надо ті страшні звуки, да, прям ща. Ні, якщо чесно, вони мені просто на них пофіг. Мені на них пофіг. Так, друзі, зупиню камеру, щоб ви цього не бачили. Друзі, я пройшла цей паркурчик. Беремо фарбу, забираємо кісточку. Так. Ідемо, ідемо. Так, зараз там буде трошечки звуки, бо моя мама прийшла. Так, роздивляємося, що де. Так, помаранчева. Я пам'ятаю, куди нам бігти. Бігти. Якщо я побігла кудись не туди, друзі, то, будь ласка, не ображайтесь на мене. Він десь близько. От за що мені просто ця хана? Мій колір. Помаранчева десь близько, я це відчуваю. Помаранчева, ти не хочеш мені відкритися?
Це було страшно. Так, ми забрали кісточку. А, це червоний колір. Так. Нам тоді взагалі не сюди. Нам іти сюди. Почекайте. Тут треба молоток і потім забрати ще один молоток. Так, фокусуємося. Тут у нас молоток, да? Все, пішли. Помаранчева. Ха-ха-ха. Як пощастило. Жовтенька. Я пам'ятаю, де жовта. Побігли сюди. Ну, десь там, коротше, ходить. Так, мені здається, що я кудись не туди побігла трошечки. Так, іди. <gasps> Іди. Іди звідси. Він пішов. <gasps> Та скільки можна тут ходити? А! Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Чого він постійно туди ходить? Так. Тепер нам доведеться якось його обі... обійти. Тікаємо, друзі, тікаємо, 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 тікаємо. Ой. Так, вибачте за звуки. У мене сімейка. Так. Пішли, коротше, сюди. Ми обійдемо. Стоп. Ми все ж перевіряємо. Так. Тут нам треба ця теж відкритка. Тож ми її зразу не викидаємо.
Давай
А вона сама сама відкри... викидається.
ти мені її не висипаєш тоді?
Обходимо.
Я не чув, в мене просто, я був, коли ти дзвонила, то в мене все генератори гудять, я нічого не чув.
Так, ми всі уважні. Вибачте за звуки, будь ласка. Так. Так, блу. Ми кудись взагалі не туди обійшли.
Ну я не, я не почув, що, що без супу.
Так, отут кісточка.
І Вася, будеш суп їсти?
Так. Кісточка.
Я зараз.
Так. Падаємо сюди.
Серйозно кажу. Ну що серйозно?
Падаємо сюди.
Було тепло на вулиці, жарко.
Не виходимо, не виходимо. Так. Так, десь. Він мене ледь не зловив. Відходимо, щоб він відійшов.
Я вийшов, було, було вже жарко. Я що, звідки
Так, забираємо. Так, тут що? Тут головоломка. Він там ходить, там, де нам надо. Він прямо біля жовтої був. Він пішов за кимось. Це наш шанс. Тут жовта. Ну, бачите? Жовта. Іди звідси. Пішов. Фух. Назад виходу нема. Іванка, назад виходу нема. Ну, хоча він є. Але все ж таки, ти знову маєш проходити цей паркур. Я, мабуть, краще позрізаю шляхи, щоб було цікавіше, бо так якось скучно. Угу, отак краще буде. Принаймні, цікавіше. Так куди нам? Нам туди. Акуратненько. Ледь не впали. Що це зі мною? Іванка, що це з тобою? Ти цей паркур нормально проходила. Ти його все ж таки пройшла, тому мені... Мені здається, що ти і цього разу його пройдеш. Чого це ти так нервуєшся? А дивіться, тут можна так зрізати, стрибувати. А, ні. Так. Сюди. Сюди. Момент істини. Момент істини, друзі. Момент істини. Я не хочу, щоб ви цього... Друзі, я пройшла цей паркур. Ура! Я там один раз упала, але потім я його пройшла. Ну, в принципі, друзі, мені вже це легко. Приходимо сюди, йдемо по green колір. Він десь там. Пішли сюди. Там, де ходить монстр. Клас! От весело. От мені просто зараз весело. Тікаю від монстра, от клас. Все, до відзення я пішла. О, зелений кольор має бути десь тут. Я пам'ятаю, я пам'ятаю. Це було страшно. А, о! Зелена. Привіт, зелененька. Я тебе чекала. Так, трикутничок. Ми зараз повертаємось до того любимого.
Тільки ми тут загубилися, як би так сказати. Я реально не знаю, куди йти. Правду вам кажу. М-м, здається, нам сюди. Да, нам сюди. Ні, нам не сюди. <laughs> Я не знаю, куди ми йдемо. Просто йдемо, куди йдемо, друзі. Так, ми зайшли в тупік. Йдемо туди. Ми просто кудись йдемо.
Ти не віриш, що вона хоче як
Так, друзі, ми, здається, пробігли, куди нам треба. Куди ми пробігли? А, нам туди треба було.
Задоволена,
Нам треба було туди.
що я не можу
Стоп. Я розумію, що це може прозвучати дивно, але я не знаю, куди ми... Так, Purple. Purple.
Вісім.
А ось.
Так, і що?
<gasps> Ми ледь не вмерли.
Що ти робити?
Він пішов не туди, куди треба.
На одну годину трошки більше, півгодини вона
А! Так, ось, друзі, ми сюди прибігли, у мене тільки п'ять хвилин, тому давайте все швиденько, а потім все дознімемо. Ого, у мене супершвидкість. Мені випала з фріспіна супершвидкість. Так, ми отак акуратненько проходимо, як завжди. Я постійно падаю на цьому паркурі. Але сподіваюсь, що ми пройдемо до своїх дверей. І цього разу візьмемо трикутничок і підемо до тих зелених дверей і все зробимо. От тільки що мені не подобається, те, що ми будемо дуже довго бігати без фарби. Ну, хоча, в принципі, у нас багато що де є сховатись. Тож, в принципі, по логіці у мене вже якийсь глюк стався. Та скільки можна орати? Та він так, звісно, не оре, але я не знаю, що він так робить. Я не знаю. Я не розумію, що він робить, де він робить, як він робить. Бо це все ж таки... Що в мене кнопка заглючила? Сподіваюсь, ми пройдемо цей паркурчик легко і просто. Розпродаж. Так. Чого ми постійно? Що це було? А що це було?
Так, сюди. Пензлик. Е, ця палітра. Доска. Пензлик. Знов доска.
Івася.
Пензлик. Так. Так. Сюди. Сюди. Капець, зараз я зупиню камеру. Потім. Як ви ба... Як ви бачите, друзі, я це пройшла. Ура! Я проходжу до цього. І фоткаю себе. Давайте сфоткаємося на пам'ять. <laughs> Потім Богдані скину. Так, окей, беремо свою фарбу. А нема. А, трикутничок нам. Капець. Зараз будемо бігати без фарби. Дуже-дуже далеко, в дуже далекі края. Так, іди звідси. Так, іди, іди, іди. Забігаємо, забігаємо. Іди. Куди ти там пішов? Капець, я постійно виходжу і його дратую. Так де він? Не знаю, де він. Побігла. Ну, десь там. Давайте отак сфоткаємося. Клас! Все, тепер побігли. <laughs> Побігли, побігли, побігли. Нам треба туди до зеленої. А! Так, друзі, у мене час закінчився. Ми, я потім дозніму своє відео, і поки що я маю з'явитись от тут. В цій жовтій кімнаті з цим трикутничком білою фарбою, тобто без фарби. Все, чекайте. Бувайте, гарного вам дня! І якщо хочете пограти зі мною в якісь ігри, пишіть свій нікнейм, і я буду вас додавати. Бувайте!